In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, they're eating the pets of the people that live there. And this is what's happening in our country.
Отже, п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Сполучених Штатах відбуваються президентські вибори. Перемогу здобула команда Дональда Трампа і сенатора Джей Ді Ванса. Республіканці випередили Камалу Гарріс і Тіма Волза від Демократичної партії. Це був, без перебільшення, один із найбільш поляризованих та тривожних виборчих циклів в історії США. Чинний президент Джо Байден спершу планував балотуватися на другий термін, але після слабкого виступу на теледебатах, який тільки підсилив критику щодо його віку та фізичного стану, він зняв свою кандидатуру двадцять першого липня. Гарріс, яку Байден підтримав як наступницю, була висунута кандидаткою на з'їзді демократів п'ятого серпня. Вона обрала губернатора Міннесоти Тіма Волза своїм напарником. Кампанія Гарріс-Волз ґрунтувалася на захисті прав і свобод, тобто гарантії доступу до абортів, підтримка ел ге бе те ка плюс спільноти, продовження медичних реформ, боротьба з цінами на ліки та продукти. У зовнішній політиці команда виступала за подальшу військову допомогу Україні та Ізраїлю і одночасно закликала останнього до припинення вогню і звільнення заручників. Трамп, який програв Байдену в дві тисячі двадцятому році, цього разу балотувався з гаслами відплати та останньої битви. Його кампанія була пронизана страхами, загрозами та апокаліптичним меседжем. Країна нібито перебуває на межі краху і тільки він здатен врятувати її. Центральною темою знову стала імміграція з обіцянками масових депортацій, мілітаризації кордону та повернення контролю. Не бракувало і дезінформації від вигаданих фальсифікацій на попередніх виборах до вже відверто антинаукових заяв. Попри численні скандали, включно з тридцятьма чотирма кримінальними вироками, Трамп виграв усі ключові штати, зокрема Неваду, вперше з дві тисячі четвертого року. Він отримав триста дванадцять голосів вибірників проти двохсот двадцяти шести у Гарріс і виграв за кількістю голосів сорок дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Це зробило його першим республіканцем за двадцять років, який переміг у народному голосуванні, і першим президентом з часів Клівленда, обраним на непослідовний другий термін. Аналітики пояснюють цю перемогу сукупністю факторів: інфляція, розчарування в адміністрації Байдена, глобальна хвиля невдоволення владою, зростання популярності правого популізму. Але один аспект часто залишається за дужками – освітній провал.
Освітня система С Ш А вже давно перебуває у кризі. Недофінансування шкіл, політизація навчальних програм, падіння рівня критичного мислення – усе це створило ідеальні умови для маніпуляцій. Особливо в умовах цифрової епохи, де дезінформація поширюється швидше за правду. Кампанія Трампа спиралася саме на це – спрощені меседжі, гасла, страх і образи ворогів, замість глибоких дискусій. Він активно використовував освітній вакуум, апелюючи до емоцій, а не фактів. Частина електорату не мала інструментів для відокремлення правди від пропаганди, і це зіграло на руку авторитарному стилю його політики. Символічно, що мітинги Трампа нагадували релігійні збори з повторенням лозунгів, культом особи та апеляцією до спасіння. Кампанія Гарріс робила акцент на соціальній стабільності, рівності та економічних викликах, зокрема вартості життя, житла і медичної допомоги. Вона намагалася привернути як ліберальний, так і поміркований електорат, навіть трохи зрушивши до центру порівняно зі своєю кампанією дві тисячі двадцятого року. Трамп же створив атмосферу мобілізації через страх. Його мітинги були просякнуті християнським націоналізмом, риторикою «ми проти них» і прямими обіцянками помститися політичним супротивникам, використовуючи важелі державної влади. Незважаючи на успіх серед певних груп молоді, Гарріс отримала перевагу серед виборців до тридцяти років, отримавши п'ятдесят один - п'ятдесят чотири відсотки підтримки. Проте загалом майже всі великі демографічні групи, за винятком нерелігійних виборців, Л Г Б Т К плюс спільноти, темношкірих жінок і білих жінок з вищою освітою, схилилися у бік Трампа. Його найсильнішою соціальною опорою стали виборці без вищої освіти, особливо в сільській місцевості. Після виборів ситуація в країні загострилася. У багатьох штатах темношкірі громадяни повідомили про расистські анонімні текстові повідомлення, в яких згадувалась нова адміністрація Трампа. Подібні загрози згодом отримали й латиноамериканські та Л Г Б Т К плюс спільноти студенти. Джерело повідомлень залишалося невідомим, але їх поява лише посилила занепокоєння щодо майбутнього громадянських прав у країні. У день виборів Трампу виповнилося сімдесят вісім років. Він став найстарішим президентом, обраним у С Ш А.
No, God! No, God, please, no! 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 No!